Сартана, Гнутове, Талаківка в темряві. Через обстріл бойовиків ці села залишилися без світла. Снаряд влучив у підстанцію. На лінії виїхали ремонтні бригади, електропостачання вдалося частково відновити. Падали боєприпаси ворога і по Широкиному та Лебединському. На тому боці поповнення живої сили і техніки. Із російського військторгу на Приазов'я прибули модернізовані Т сімдесят два. Зі східних рубежів Олександр Моторний.
На фронті біля Азова нині мала би панувати цілковита тиша. Натомість навіть світлою порою на українських позиціях біля моря відбувається те саме, що і кожної ночі у лютому сімнадцятого. Відмінність лише в інтенсивності ворожих артилерійських атак.
Обстрілювали їх тут, поблизу населених пунктів Лебединське, з артилерії ста п'ятдесяти двох міліметрового калібру.
сто двадцятидвоміліметрові гармати бойовиків цілили також у бік Гнутового із Широкиним і майже одночасно проти ночі середи знову прилетіло ще й у тил.
Первый взрыв, упал снаряд, второй снаряд, ага. И третий в районе футбольного поля. Сами ячейки, они сработали как щит. Осколки не долетели до трансформатора.
В одну мить майже п'ятнадцять тисяч мешканців приміської смуги Маріуполя залишилися без електрики. В резервному режимі вимушено запрацювала газорозподільча станція.
Вышла из строя подстанция, то есть Талаковка, Гнутово остались без света. В общей сложности семь поселков.
Це ледь не самий центр майже п'ятитисячної Талаківки. До вчорашнього вечора від минулого жовтня у самому селищі не згадували слово «розрив», аж надто у множині.
Единственное, пострадал немножко один дом, который находится вблизи подстанции, то есть выбито одно окно. Вот сейчас, да, она была дома, тоже не пострадала, все хорошо, то есть отделалась испугом.
В цей момент господарі були в будинку? Обірвані електродроти, посічені осколками залізні корпуси трансформаторів, вибиті шибки у найближчому до електропідстанції будинку, а ще вирва глибиною півметри замість одинадцятиметрової позначки на місцевому талаківському футбольному полі. Ось це одне з місць влучання ворожих снарядів. Як бачите, він розірвався просто на футбольному полі. І ось ця пляма, слід, власне, від вибуху. Досить по ній просто вирахувати хоча б приблизний напрямок, звідки працювала ворожа арта. Якщо ось подивитися, це виходить приблизно північний захід, трошечки північніше селище Пікузи. Можливо, ймовірно, це район окупованого селища Октябрь. І тут у вирві є кілька уламків. Ось оця внутрішня характерна різьба свідчить про те, що це був принаймні сто двадцятидвоміліметровий артилерійський снаряд. За півдесятка кілометрів від Талаківської електропідстанції у ті самі хвилини влучністю відзначився «Алмаз».
Я проводив розвідку місцевості з особовим складом. Летів на висоті близько сто п'ятдесят метрів. Випустив повний рожок тридцять патронів. Попадань всього чотири.
Ворожий безпілотник російського виробництва, це вже на ранок, з'ясують військові експерти, видав себе надмірним гудінням.
Був звук, було чутно. Після того, як я підстрелив, він почав падати, відкрився парашут.
Він приземлився, і ми забрали його.
Це безпілотний літальний апарат типу Орлан десять, тобто достатньо великий, з розмахом крил до двох метрів. На борту знаходилося дванадцять камер.
А ще той безпілотний повітряний розвідник мав жорсткий диск, розрахований, кажуть армійці, на шістнадцять годин безперервного запису. І не виключають, що ворожу артилерію і на українські військові позиції, і на цивільну Талаківку наводив та коригував саме він.
Вирогідність цього, що цей апарат коригував точність вогневого ураження вчорашнього, які були по позиціям українських військ, не виключена.
Із Приазов'я Олександр Моторний, Михайло Путята та Юрій Клименко. Спецкор два плюс два.